Друзі, привіт! Розглянемо питання, що таке та так звана брудна бомба і яку загрозу вона може нести для України. Зараз достану 10 карт на це питання. 10. Дивимось. Дивіться, друзі, ну такої катастрофічної загрози вона не несе. Щось там може і є у цих недоумків, але вона катастрофічно нічого не несе. Ось дім, як Україну представляє, ось військові. Тобто військові знають про все, що там відбувається, і вони попередять, бачите? Ось військові попередять. Щось може таке, щось вони там можуть спробувати щось зробити, але військові, по-перше, вони вже знають і вже зробили деякі кроки для того, щоб це нейтралізувати. Тобто для України, Україна, бачите, вона захищена. Тобто біля карти дому, карти червового туза, поганих карт не випадає. І випадає, що військові попередять всі оці намагання щось їх зробити, цих недоумків. Тому це все, напевно, більше якісь слухи та пугалки, а не щось реально страшне для нас. Ось так, друзі, випадає.